Намасте. Привіт, мене звати Olha Prykordonna і я закохую в йогу з першої асани. Сьогодні ми продовжуємо практикувати, і сьогоднішня практика так само призначена у нас для вагітних. Ми продовжуємо готуватися до пологів. І нагадую, що перед будь-якими фізичними навантаженнями обов'язково проконсультуйтеся зі своїм лікарем. Також для того, щоб отримати ще більше практик, медитацію, ви можете зараз перейти за посиланням, яке з'явиться зараз у цьому відео, для того, щоб перейти до списку відтворення, в якому зібрані і також інші практики йоги для вагітних. А сьогодні ми приділимо свою увагу дихальним практикам у комбінації із динамічними послідовностями асан йоги, для того, щоб ще більше підготувати себе до майбутніх пологів, своє тіло до пологів, щоб підготуватися за допомогою дихальних практик, які обов'язково знадобляться під час саме пологів майбутніх. Тому розстилаємо килимок і будемо починати. Знаходимо зараз для себе зручне положення з рівною спиною і покладемо зараз руки на живіт, налаштуємося на практику, прикриваємо очі, погляд направляємо всередину себе, заспокоюємо увагу, даємо собі внутрішню команду, що протягом всієї практики вся увага зосереджена на тілі, на диханні, ми не відволікаємося ні на що постороннє, ні на що зайве, повністю зосереджуємося на практиці йоги. Спокійно вдихаємо, видихаємо, увагою огортаємо, теплом огортаємо свого малюка. Живіт розслаблений. І далі ми переводимо руки до грудної клітини і долонями обіймаємо грудну клітку, відчуваємо от в своїх долонях ребра, нижні ребра, лопатки. І на вдисі ми нижніми ребрами розштовхуємо долоні в сторони.
З видихом ми з'єднуємо нижні ребра до центру. І разом із видихом легенько підтягуємо м'язи промежини, м'язи тазового дна. Вдих, розштовхуємо долоні в сторони. Видих до центру. Продовжуємо, дихаємо повільно. Вдих і видих намагаємося по тривалості залишати однаковими. Видих. На вдисі витягуємося вгору за руками, розкриваємо грудну клітину. З видихом праву руку опускаємо внизу, відштовхуємося і витягуємо лівий бік. Можемо аж до максимуму витягнутися, якщо дозволяє гнучкість і якщо таз залишається внизу, тобто ми не маємо завалюватися на праву сторону. Плечі розправлені, можна тут залишитись, так? Можна зовсім тут високо. Так, щоб було комфортно і відчувалося витяжіння ось по бічній поверхні. Заглядаємо трішки вгору, вдих. Можна прикривати очі. І додаємо коло витягнутою рукою вперед. 5, 4, 3, 2, 1. І назад. 5. Розкриваємо плечовий пояс, грудну клітину. 4. Розвантажуємо спину. 3, 2, 1. І ще трішечки довитягуємось. І видих. Повертаємось в центр. Руки вгору і трішечки ось покрутили грудною клітиною. Легенько. І в центр. Далі вдих. На видисі ліва рука вниз, ми нею відштовхуємося, за правою витягуємося, розкриваємося ось в плечі, в грудній клітині і гарно видовжуємо весь правий бік. Дихаємо. Можна піти на передпліччя, якщо дозволяє гнучкість і якщо ми не будемо перевалюватися тільки на ліву сторону, тобто рівномірно вага має бути розподілена. І додаємо коло витягнутою рукою вперед. 5, 4, 3, 2, 1. І назад. 5, 4, 3, 2, 1. Підіймаємось. Розправляємось в плечах, розкриваємо грудну клітину, вдих. І трішки ще порухали грудною кліткою через нижні ребра, розрухали, відчуваємо там свободу, прибираємо скутість. І руки через сторони вниз. Розправляємось в плечах і зараз ще ми подихаємо, як на початку. Руки кладемо на нижні ребра, відчуваємо ось грудну клітину. І на вдисі ми розштовхуємо нижніми ребрами долоні. Видих до центру. Вдих. Видих. На видисі збираємо м'язи промежини тазового дна вгору і намагаємося тривалість вдиху і видиху зробити однаковими.
Вдих за долонями вгору витягуємося. Видих, руки через сторони опускаємо вниз, розправляємось в плечах. І зараз ми плавно підводимося вгору, без різких рухів. Це робимо дуже обережно. Хребет за хребцем розкручуємося. Далі ми підходимо до краю килимка. Стопи у нас десь на ширині тазу залишаються. І пальці ніг дивляться вперед або трішечки всередину. Вдихаємо, витягуємося вгору за руками, розкриваємо грудну клітину. Видихаємо, призгинаємо ноги в колінах і м'яко, відчуваючи витягування по всій задній поверхні, йдемо вниз. Варіація уттанасани. Ноги можна ставити настільки широко, щоб було комфортно животу, дивлячись, який зараз термін. Вдих, витягуємось вперед, розправляємось в плечах. З видихом правою ногою широкий крок назад. І перевіряємо, щоб ліве коліно воно було чітко над п'яткою. Опускаємо праве коліно вниз, розправляємось в плечах і ще трошечки допросідаємо. На вдисі ліва рука вгору, розкриваємо грудну клітину, правою відштовхуємося, видих вниз, вдих, витягуємо ліву ногу, розправляємось в плечах, відчуваємо, як у нас от вся задня поверхня активується в роботу. Видихаємо вперед. Далі звідси припіднімаємо праве коліно над підлогою і видихаємо ліва нога крок назад. Звідси опускаємо коліна вниз і, відштовхуючись руками, лікті ведемо назад, опускаємо грудну клітину, підборіддя вниз, колінами відштовхуємося і долонями. На вдисі собака головою вгору, тут дивимось, або стегна і коліна будуть над підлогою, ми вагу більше відносимо назад, або якщо важко, опускаємо ноги вниз, але не відчуваємо такого перерозтягування в животі. Тільки легенько витягуємось, відштовхуємося, собака головою вниз, розправляємось в плечах і далі на наступному видисі опускаємо коліна вниз і далі руками крок вперед.
І розправляючи плечі, от виштовхуючи таз вгору, опускаємо грудну клітину. Це якраз положення, яке допомагає малюку зайняти правильну позицію. Дихаємо. Припіднімаємось. Трошки підходимо руками. І знову собака головою вниз. І підходимо десь 2-3 кроки вперед. Витягуємо грудну клітину, видихаємо вниз. І на вдисі за руками вгору. Видихаємо, руки через сторони намасте. Відчуваємо, як зараз у нас гарно вмикається все тіло в роботу, розкривається грудна клітина, ми знімаємо всі затиски, напругу в спині, прибираємо сутулість, вдих. І з видихом вниз. Витягуємося вперед, вдих. З видихом тепер ліва нога, крок назад. Перевіряємо, що праве коліно було над правою п'яткою, опускаємо коліно вниз, відштовхуємось. Вдих. Права рука вгору. Видих вниз. Вдих. Витягуємо праву ногу. Видих вперед. Відштовхуємося, вдих, ліве коліно над підлогою, видих, права нога назад. Опускаємо коліна вниз. І відтискаємось лікті до грудної клітини. Вдих, собака головою вгору, віддаємо вагу назад. Стопи. Видих, собака головою вниз. Розправляємось в плечах і звідси на наступному видисі опускаємо коліна і далі знов руками вперед. Опускаємо грудний відділ. Припіднімаємось, підходимо руками, таз вгору, собака головою вниз, розправляємось в плечах, рівна спина і м'якенько підходимо вперед, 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 стільки кроків, скільки потрібно. Вдих, дивимось перед собою, спина пряма, видих вниз. За долонями вгору вдих і видих. Руки через сторони намасте. Вільний вдих, видих.
Звідси стопи ставимо десь ширина плече, можливо, трішечки ширше, вдих за руками вгору, видих, сідаємо вниз, маласана. Тут, якщо потрібно, щось можна під п'яточки покласти або скласти килимок. Слідкуємо, щоб спина була пряма. Дихаємо, вдих, видих. На видисі підтягуємо тазове дно. І м'яко сідаємо вниз в зручному, в комфортному положенні. Спина пряма, розправляємо плечі. В положенні з рівною спиною повертаємося до дихання, руки ставимо на грудну клітину. Знову ж таки відчуваємо нижні ребра, грудну клітину обіймаємо долонями. Вдих, нижніми ребрами долоні розштовхуємо. З видихом нижні ребра до центру. Вдих. Видих. Пам'ятаємо вдих, видих. Вирівнюємо, щоб по тривалості були однаковими. Продовжуємо. Далі руки кладемо на живіт, огортаємо увагою, теплом свого малюка. Вдихаємо, витягуємося за долонями вгору.
Видихаємо, прогладжуємо простір довкола і з'єднуємо долоні в намасте. Подумки подякуємо собі, подякуємо своєму тілу за цю практику, за можливість практикувати, за ту увагу, яку сьогодні подарували собі, своєму розвитку, вдосконаленню. І зберігаємо це відчуття вдячності, любові до себе завжди та в будь-яких життєвих обставинах. Я дякую вам за цю практику. Намасте. Дякую вам за довіру, дякую, що практикували сьогодні зі мною. Обов'язково напишіть в коментарях, як ви себе почуваєте, що змінилося в вашому стані, які відчуття в вашому тілі. Напишіть, на якому ви зараз терміні. І також я буду безмежно вдячна за підписку на цей канал, за те, що поставите вподобайку і будете приєднуватися до наступних відео. Гарного дня і до наступних зустрічей. Намасте!